Йде новий рік, він на порозі, ялинка світом спалахне, але тяжкі бої на фронті, страшна війна в країні йде. До свята залишилось кілька днів, летять години, їх не зупинити. Та як зустрінуть новий рік сини, які пішли країну боронити? Вони в окопах, в дощ і сніг орду ворожу б'ють щосили, щоб в новий рік лунав веселий сміх, щоб ми шампанське в келихи налили. І будуть люди зустрічати рік новий, і хтось ясні бажання загадає, хтось скаже тост щасливий і живий, хтось гарну пісню щиро заспіває, а інший попливе у заметіль, останній раз поглянувши на небо. Померкне погляд і затихне біль, і вже нічого на землі не треба. Крокує Новий рік, чудове свято. Він скоро прийде в кожен дім. Як хочеться добра вам побажати, усім-усім, дорослим і малим, здоров'я, щастя і краси земної, любові, світла, мрії і тепла. Щоб головне збулось у нас з тобою, щоб Україна перемогу здобула.